Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у наших партнерів в Дніпропетровській області, де у грудні двадцять першого року було встановлено комплект Pirelli на John Deere шостої серії, а саме шістдесят один дев'яносто п'ять М. На задню вісь було встановлено розмір сімсот десять сімдесят ер тридцять вісім, на передню вісь було встановлено шістсот шістдесят п'ять ер двадцять вісім. За десять місяців, а, було напрацьовано близько семисот мотогодин. А за сімсот мотогодин трактор успів попрацювати і в оранці, і при посівній. Знос шини становить три-чотири відсотки. Як відзначає головний інженер, е, даного підприємства і оператор, шина дуже відмінно себе показала в плані стираємості за цей період і по експлуатаційним властивостям. Провели з головним інженером роботу по фіксуванню нароботки даної шини, а, по контролю тиску і коригуванню тиску. І цю інформацію занесли у картку шини і передамо її головному інженеру даного підприємства.